Їду дивитися будинок в село Маркевичево Одеської області. Дорога до села гарна, по селу теж асфальт. Будинок знаходиться на центральній асфальтованій вулиці біля в'їзду в село. Відразу резюме. Будинок дуже сподобався. Я бачила достатньо пропозицій, щоб розуміти, що ця унікальна. Гарний стан, свіжий ремонт, залишається все потрібне обладнання. В категорії бюджетного житла таких об'яв майже не буває. Від вулиці красивий металевий паркан з хвірткою та воротами. Він капітальний. З профнастілу по металевих рамах на бетонному фундаменті. Через вулицю ділянка землі, що теж належить цьому будинку. Там можна посадити город. Ділянка під будинком невелика, 10 соток. Від входу доріжка з бетону. Її добре поновити. Над входом виноградні арки. Виноград гарно родить. Прямо будинок. Вхід через відкриту веранду з арками. Ліворуч садок, а в ньому басина, щоб завжди мати запас води. В садку кілька молодих дерев, грушки, черешні, яблуньки. Є місце для квітів або невеличкого городу. У дворі велика вигрібна яма шлакоблоків. Сюди виводять воду з кухні. Воду з ванної кімнати виводять в іншу яму з другого боку будинку. Яма велика, як басейн. Коли її накриють, вона не буде займати стільки місця. Господарські споруди теж є, але вони на задньому дворі за будинком. Кілька сараїв, переважно дерев'яних. Як на мене, простіше ото все знести. Є погріб. Неглибокий, по драбині. На консервацію вистачить. Поруч з сараями гараж. Там їх два, другий сусідський. Заїзд через перекритий воротами провулок. Користуються тільки господарі цього будинку та їх сусід. Гараж, як на мене, не дуже великий і не дуже капітальний, та можна збудувати новий. Чи просто лишати машину тут за парканом, бо у дворі біля будинку місця для машини немає. Будинок. Він дуже великий, 220 квадратних метрів. Але він поділений на дві частини. Колись жило двоє господарів і продають їх окремо. Та зараз обидві частини вільні, обидві продаються.
Якщо маєте гроші та потребу, можна купити весь дім. Огляд стосується правої частини, та іншу ліву я теж покажу. Будинок кам'яний, високий, з великими вікнами. Дах новий, зроблені нові відливи. Стіни в гарному стані. Побачила єдину, ретельно відремонтовану тріщину. І вона на іншій половині будинку. Ремонт ще не закінчений. В ціну будинка входить також паркан-перегородка між цією та сусідньою ділянкою та біла фактурна штукатурка короїд на стінах. Після закінчення ремонту будинок буде виглядати абсолютно новим. Відмостка в ідеальному стані. Її нещодавно поновили. Всі вікна пластикові, на всіх вікнах ковані металеві решітки. Вхід на веранду закривають гарні ковані решетчаті двері. Вхід в будинок через нові броньовані двері. З дверей потрапляємо в хол. Він прибудований пізніше веранди. Прямо кухня, праворуч арковий прохід до кімнат. На підлозі плитка, стеля з пластика, на стінах шпалери. Під великим вікном батарея опалення. В будинку водяне опалення від твердопаливного котла. Газу в районі немає. Котел встановлений на кухні. Кухня дуже гарна. Ремонт люди робили перед самою війною. Навіть скористуватися не встигли ані духовкою, ані посудомийкою. Витяжка працює. Під раковиною насос для підкачки води. Можна включати при потребі. Гарна плитка на стінах, прекрасний кухонний гарнітур. Все нове-новісеньке. На підлозі плитка, стеля пластикова, стіни пофарбовані. Через арковий прохід потрапляємо у коридор. Праворуч велика ванна з вікном. На стінах і підлозі плитка, на стелі пластик. Новий бойлер, нова пральна машина, велика кутова акрилова ванна. Все, що є в будинку, залишається новим господарям. Водопостачання централізоване по вулиці. Альтернативно є запас води в басейні і в ній є насос. При потребі качає воду в будинок. Наступні двері праворуч – великий зал на два вікна. Під вікнами батареї опалення. Стеля натяжна, на підлозі ламінат. На стінах шпалери, стан непоганий. Мене сам дизайн трохи лякає, оті психоделічні чорні маки. Та переклеїти шпалери нескладно і недорого.
А комусь таке може й до вподоби. Навпроти двері до двох прохідних кімнат. В обох натяжна стеля, в дальній кімнаті темно-блакитного кольору. Вибір шпалер може подобатися чи ні. Та стан будинку ідеальний. І прискіплюватись, крім як до шпалер, тут нема до чого. Ну, хіба що всі міжкімнатні двері нові і не з дешевих, та чомусь всі різного дизайну. Між цими двома кімнатами була міжкімнатна груба. Її зберігли, але заклеїли шпалерами. Якщо вона вам потрібна, треба буде розбиратися, звідки її палять і чи працює вона взагалі. Ціна 10 000$. Посилання на OLX в описі. Документи готові. Як на мене, пропозиція просто шикарна. Я взагалі не розумію, чому цей дім не купили в день виходу обяви. Мені показали і другу частину будинку. Тут зараз йде ремонт. Праворуч буде велика ванна кімната. З неї вихід на горище по висувній драбині. Скрізь буде плитка і тепла підлога.
Ліворуч спальня. І гріти цю кімнату буде ще дров'яний камін з сусідньої вітальні. Камін вже побудований і перевірений. До нього придбали гарну чавунну решітку. У великій кімнаті буде зона відпочинку з телевізором та в торці встановлять кухонний гарнітур. Прекрасне місце для відпочинку всієї сім'ї. Межкімнатні двері будуть всі однакові, їх вже купили. Коли закінчать ремонт, тут буде дуже красиво. За цю половину з готовим ремонтом власники хочуть виставити ціну 15 000$ і готові обговорювати купівлю всього будинку однією особою. Село невелике і спокійне, десь 600 людей. Але воно живе, люди трапляються, бо бувають такі села, де й дорогу спитати ні у кого. Бігає малеча, гуляють мами з дитячими візочками. Нова церква, біля неї громада сажає дерева. Є магазини, пошта, нова пошта, ФАП. В школу возить автобус в сусіднє село. До райцентра Березівка 35 кілометрів, і там є вся необхідна інфраструктура. До Одеси 100 кілометрів, там найближче море. Та можна знайти пляж ближче на лиманах. Якщо любите південь, спокій і тишу, вам тут дуже сподобається. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.